Перший, перший варіант для вас. Так, вас порадують ваші стосунки. Можливо, на цих вихідних ви зможете розподілити свої обов'язки, трішки із своїх плечей зняти тяжесть, тяжкості і перекласти їх на більш сильні плечі. Можливо, просто розподілити обов'язки, побачите, що ваша родина або близькі, або друзі з вами вам можуть прийти на допомогу, ви можете звертатися до них, і стосунки у вас будуть взагалі такі, можливо, палкі, можливо, ви зможете у тих стосунках віднайти свою силу, надихнутися, і також, можливо, взагалі оці проблеми ви зможете вирішити негайно, ті, що у ваших стосунках були. Ну і загалом ще для когось, можливо, варто звернути увагу, попри те, що стосунки для нас це дуже гарна така складова, про яку ми завжди дбаємо. Але вам варто звертати увагу на своє здоров'я, тому що де в чому ви можете себе перевантажити, і через це, можливо, будуть у вас проблеми із здоров'ям через напруження. Тому звертайте увагу на стан свого здоров'я, а стосунки будуть все гаразд. Другий варіант – ваші стосунки, лицар кубків говорить вам так. Звичайно, ваші стосунки на цих вихідних вас будуть задовольняти. Можливо, для когось це буде актуально, що у вас буде хтось до вас приїде на побачення, можливо, ви поїдете десь на побачення, зустрічі можуть відбуватися, хтось отримує звісточки або пропозиції, когось запросять десь на романтичне побачення, можливо, для, для того, щоб ви розважалися разом. Ну і також, можливо, у когось взагалі на цих вихідних, кого немає пари, то це можуть початися якісь е, нові партнерські стосунки, ну, або у вас взагалі ви можете поїхати десь на відпочинок, якісь е, такі приємні е, заходи відвідувати, ну і загалом ви будете чути, відчувати сильну прихильність до свого партнера і е, будете готові підтримувати його і йому допомагати. Це буде взаємообмін, обмін такими святом душі. Тобто з вами буде партнер ділитися, і ви будете ділитися, все у вас буде гаразд. Також до когось, можливо, як я вже казала, на гостину заїде, хтось приїде, або ви. І, можливо, навіть якщо хтось не зможе приїхати, то це будуть просто звісточки. Але приємні. Третій варіант у вас двійка жезлів. Так, для вас будуть також приємні стосунки на цих вихідних. Можливо, ви зі своїм партнером зможете налагодити якусь співпрацю, будете обирати один напрямок разом. Хтось, можливо, буде відчувати такий приплив енергії для